И всем привет, дорогие друзья! И сегодня с вами Mine Master, і сьогодні я знімаю міні-ігри. Так, вводимо. Сервер називається Beta MKP. Beta LBC GPH.net. Називаємо ми Голо. Ну, як хочете, ви можете назвати, але я назву так. Не і ігрі. Ігрі. Так, нехай буде. Так, і заходимо. Фух. Так у нас виглядає це. Воу, це що було? Вже якийсь лаг чи що? Вау. Кстати, тут коли ви заходите з якимось скином, то у деяких людей ну, не скин, а просто стіл, але такі от, різні. Може бути з такими штанами. Або Алекс. От це, наприклад, Алекс, але це він. Оце ось стіл такий. Так, у кого ще що є? Ну, о, ще є такий во стіл, просто, це просто Алекс. Ну, давайте програти. То, серйозно? О, ні, відкрити одне. Так, скоро ми почнемо. Так, коли вже ми будемо починати, я, ну, вернусь, я ставлю на паузу, і коли вже буде десь 30 секунд, я до вас вернусь. І все, друзі, вже лишилося 30 секунд. Ми зараз будемо продовжувати. Звідки вже свиня? Ей, пацан, звідки свиня у тебе? Ну, не відповідай. Такий в мене скін, може, ви ще не виділи. Скоро вже почнеться. О, починається. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! Бляха. Я забув пригнути. Ну, хоч не забув, але не вийшло пригнути. О, давайте збираємо, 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 збираємо. Збираємо все, що видимо, і все, що буде нужно. Так, пішли ми. Так, надіваємо бронь. Так, у нас ще немає оружия. Ого, це що, королівське місце чи що? Ну, якби тут було можна ламати блоки, я б десь закопався, поки ще не знайду оружие і поки не восстановлю вже тут сюди. Так. <coughs> Так, тут ліани, значить, тут можуть бути якісь сундучки. Є можливість. Що тут якийсь сундук?
Так, о, я зверху вижу ще. Ну, там, де роблять фінальну битву. О, да, тут можуть бути сундучки. О, вау, як тут все гарно. О, сундук! О, це вже хороше. Так, давайте ми ще надінемо це. Візьмемо руки топор, і ще топчик може бути нужен. Так, давайте. Давайте ми пригнемо прямо у водичку. Але я пригнув у водичку, я не мав би вмерти. Ну ок. Давайте знову підемо на якісь міні-ігри. Це або лагає сервер, або щось ще, але це не добре, я говорю, я пригнув у воду, ви самі виділи, і я здох. Давайте я поставлю на паузу, поки не лишиться. Скільки там секунд? 30 є. І вже лишилося 30 секунд. Ми продовжуємо. І тут, ну, щось не дуже багато ігроків. Як ви видите, там літає гаст, тому вот, тому вот. Літає гаст. Я не знаю, як це зробили, але це дуже цікаво. І він, ну, здається, не такий зараз. <gasps> Чекайте, починають. Два, три, один. Ой. Я зарано пішов. Ні, зараз мій сундук можуть розібрати. Так. Мотів, яких ще не зайшли. <gasps> О, да, baby. От так. От так, заходимо ще сюди. О, бронька мені буде нужна. Угу. Хто хоче зі мною побитися? Так. Нужні речі у нас є. Ну, не суперські, але хоча б щось є. О, я так видів, там у мене підлагало і там був сундук. Це нам, ну, дуже допомогло. Чекайте, за нами раптом ніхто не біжить? Фу, ніхто. Ну, давайте. О, сундук. Уже сундук. Це добре. О, золотий меч, це вже добре. Дуже дуже. Так. Тортик кублички. Все, два алмази. У мене є два алмази, але палки нема. Може, у сундучку є паличка? Бляха, нема. Як я зараз знайду одну палку, то я зможу зробити. Тихо, сундук. Палки є? Да, все, пішли робити наш алмазний меч. Там игрок, там игрок. Зараз він піде звідти. Ми підемо туди.
Давайте ми його якось його наб'ємо. Фу, перемогли. О, воу, воу. Там сильний игрок за нами біжить. О, блядь. Вибачте за мат, але це реально, блядь. А, ого, у нас уже аж три алмази. Він за нами. Так, давайте ми його налупашимо. Бляха, все так було кльово. Ну добре, сьогодні з вами був Віталій, я ще не виграв ні жодної битви. І bye-bye.